Добрий день. Фірма, фірма Віпзапчасті хоче вам е, показати свою роботу трьохнедільну. Е, я надію, що вона буде для вас цікава. Це сальники. Як метричні, так і дюймові. Ну, і як обично я починаю відео, то есть заходите в свою поискову систему, вибираєте Віпзапчасті, оце наш офіс синенький, це основні товари, які ми продаємо, там оприскувач. Ну і, естественно, ж, сопутствуючі, супутні товари. Так, заходите в нашу рубрику, тут вже набираєте ось таке запчастини, тому що це буде відноситися до універсальних запчастин. І вибираєте третій ряд перше, оцей сальнички. Оце ми на нього потратили три неділі на цей. От, а тут пішли різновиди сальників. Звісно, за базу я взяв сальники S K F, сальники Simrad і сальники Corteco. Ну, це такі сальники. А зараз трошки докладніше, щоб вам було зрозуміло. Так, перші ряди, перший ряд — це у нас метричні сальники. От, е, я їх поділив по таких групах. Наприклад, сальники беремо п'ятдесят на шістдесят. Оп. О, це сальник у нас обрезинений. Він якби в, на, в наших розмірах маркування йде. Все якби більш понятно, більш зрозуміло, що це за сальнички. Так, ну перейдемо до більш цікавих. А цікаві у нас ось оці, наприклад, ось оці. Вони вже в желізній. У цій, о боже, в желізному корпусі. Так, от беремо, наприклад, сорок на п'ятдесят. От, бачите, оце в них і є отакі вони. Цей сальник без, без пильника варіант. І теж отакі маркування в них. Тобто ж я думаю, що це зручно. Там, якщо у вас сальник вал, ви знаєте, бистренько підібрати собі сальник. Не треба шаритися в фільтрах, розбиратися, реєструватися, бо воно мене на других сайтах трошки роздражає. Я хочу від цього якби уникнути цієї, цієї реєстрації. Ну, це ладно, це таке, наболівше. Е, так, потім другий ряд, що, що цікаво. От касетні сальники, тому що буває, хлопці е, приходять і е, кажуть, от мені хотілося б такий сложний сальник, там, ти, а його дійсно ти навіть не знаєш, до чого підійти, які розміри. Ну, ось отакі, ось це його конструкція цього сальника, оце їхні розміри, їхні маркування. Якщо ви захочете там на якісь свої агрегати, ви ж у нас очумілі ручки, поставити, то от такий сальник можна замовити. Так, ну і самі цікаві сальники. Це, звісно ж, дюймові сальники. Дюймові сальники, тому що з ними завжди біда. Тому що на нашому ринку появляється дуже багато американської, англійської техніки, яка John Deere, Case і, і ще різні, різні, різні. От я їх поділив на такі групи. Ну, конструкційно, конструкційно вони тут, я їх попідписував, бачите, от дюймові розміри. І от заходимо, наприклад, нам по штангелю ви наміряли там, допустим, тридцять з хвостиком. Тому що я, я, зрозум, я розумію, що це дуже тяжко. І цей сайт розробляв, розробляв чисто для себе, щоб було самому зручно і моїм менеджерам зручно підбирати для вас сальники. Тому що приносять отаке, мені треба отаке ВОВО, а там розібратися вже дуже тяжко, хто де коли. І тут пішли, бачите, от можна підібрати по цих розмірах. Ну, це тридцята група, да? Ну, хоча б угадати, що там де стоїть. Тому що е, без, без таблиць практично невозможно угадати, який там є сальник. Но тут, як мені менеджер мій посовітував, от справа я зробив ще переход, каже, мені треба ще, щоб був переход на дюймові підшипники. Переходимо на дюймові підшипники. Оп. І тут пішли дюймові підшипники. Тому що вони, як каже, завжди йдуть в парі. І як підбираєш сальник, тоді підбираєш підшипник. І наоборот, підбираєш підшипник, підбираєш сальник. Так, вертаємося назад. Це у нас дюймові. Дюймові, і ось їх різнові, різновиди отакі. Там, от, наприклад, оцього інтересна конструкція. Бачите, такий з згибами там такий. Так, виходимо далі. Так, потім йде, я їх називаю чудні. От, бачите, чудні із-за чого? Із-за того, що ось отакий зовні, робоча зовнішня поверхність цього сальника. Ну, це на джондірах, на сівалках в основному такі приміняється. Ну, по крайней мере, там приміняється один-два, що ми продаємо, а їх он безліч, скільки їх, їх є. Так, це що касається зовнішньої. А бачите, S K F скільки їх предлагає моделі. Це їх так поділив. Ну, тут їх небагато, їх можна розібратися. Там, якщо ви щось таке в себе витягнули на це, на, з техніки, то можна, можна якось підібрати його. Так, є, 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 естественно, є внутрішні. От, точно такі, тільки внутрішні. Так, ось воно іде отак. Отакі внутрішні. Так, що тут у нас ще чудні? Ну, це сальники дюймові, тільки без пружинки. Я б їх назвав пильниками, але вони теж зустрічаються. Бачите, от їхні різновиди тут пішли від самих маленьких і пішли, пішли, і багато конструкцій. Значить, десь вони в мірі приміняються. Ой.
Так, вертаємося назад, сальнички. Так, касетні у нас були, це було, це було. Так, ще, ще цікаві, які у нас. У нас ще цікаві два види. Це вже я вчора, позавчора їх закінчував. От манжети гідромотора. Це манжети високого тиску. Ремкомплекти стоять бешених грошей, просто бешених грошей. А манжетка там ні на що глянуть. Оце я так пошукав по наших поставщиках, які вони предлагають манжети, об'єднав їх всі в одну групу. І, і от за цими розмірами. Це на гідромотори, там, на сівалки, вони манжети високого тиску. Як для мене лічно цей манжет нужен був. Ну і такий на закуску подвійний. Не знаю, де, де він застосовується, ну буває таке, приносять дві пружинки, ну просто якийсь жах. Ну, дивишся на нього, думаєш, ну, з якої сторони до нього підійти, кому позвонити, щоб його знайти. Оказується, ось є розміри, є фірми, які їх продають. І, в принципі, ось мож, можемо і такі поставити. Ну, ось ліворуч наші телефони, ось наші телефони, наш, наші електронні адреси. Пишіть, дзвоніть, будемо раді вам допомогти в пошуку сальника. Якщо ви знайшли цей сальник, можете самі його знайти в інтернеті. Ну, щоб цей, надіюсь, наш ресурс буде вам зручний в використанні і допоможе полікувати вашу техніку. А якщо що, якщо запутались, дзвоніть нам, ми поможемо вам полікувати цю техніку. Дякую за увагу, всіх благ і мирного неба.